Президент України Петро Порошенко у середу з робочою поїздкою відвідав Івано-Франківську область. У програмі перебування глави держави ознайомлення з ремонтними роботами на дорозі державного значення Мукачеве-Львів, закладання капсули під зведення стадіону в Івано-Франківську за кошти УЄФА та зустріч з викладачами і студентами Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу.
Найкращий вихід з економічної кризи – це будівництво доріг. Івано-Франківщина цього року отримала близько вісімсот мільйонів на розбудову транспортної інфраструктури. Це вчетверо більше, ніж у попередні роки, зауважив президент, оглядаючи план реконструкції головних шляхів Прикарпаття. Однак до того, хто і як буде використовувати ці кошти, має бути пристальна увага як правоохоронних органів, так і преси та громадських активістів.
Поки що вони звозять мобільні асфальтові заводи з усієї України для того, щоб забезпечити ефективну якість. Наступного року ми маємо запустити заводи цементні, для того, щоб вже не лише асфальтові, а бетонні дороги будувати, для того, щоб завантажити наше виробництво.
Дороги – це можливість активно розвивати туризм, а ще нові робочі місця і збільшення заробітної плати для підприємств. На цьому президент наголосив, спілкуючись з колективом ПАТ «Івано-Франківськ-Цемент». Петро Порошенко оглянув виробничі потужності підприємства, які вдається постійно модернізовувати завдяки внутрішнім і міжнародним інвестиціям. Однак прихід інвесторів в економіку можливий тільки тоді, коли в Україні запанує мир, а політичні сили консолідуються довкола національних інтересів, наголосив глава держави.
Так само, як вдалося створити міжнародну коаліцію в світі, так само нам треба створити проукраїнську коаліцію в кожній міській, сільській і селищній раді, яка дозволить нам зберегти соборність, не розтринькати країну. Українців ми будемо підтримувати в першу чергу. Створити для них гарні умови. І наші депутати будуть забезпечувати зміни в податкове законодавство, щоб зняти податковий тягар з виробника, щоб зменшити кількість податків на кожну гривню виплаченої заробітної платні. Бо якщо ви мене спитаєте, що треба в першу чергу знижувати, не податок на прибуток, не податок на додану вартість, ні якісь інші податки, а навантаження на зарплату, щоб дати можливість виробничникам збільшити заробітну платню і збільшити купівельну спроможність українського народу.
Україна довела, що вміє боротися та створювати міжнародні коаліції на свою підтримку, зазначив президент, спілкуючись з представниками інтелігенції в залі Національного технічного університету нафти і газу. Він зазначив, що тепер наша країна має довести, що може стати енергетично незалежною, і запорука цьому – науковий потенціал цього вишу. Сприятиме технічному прогресу і новий закон про вищу освіту, який даватиме більше свободи вченим.
Наскільки важливо зараз повернути, жорстко поставити в суді питання і повернути наше шельфове родовище, включаючи Одеське і Безім'янне, використати технології, які дозволяють забезпечувати весь південь України Навіть без будівництва нового газогону. Яким чином нам використовувати скважини, які за традиційними технологіями вже нібито вичерпали свій ресурс? Яким чином, використовуючи наукові розробки інституту, нам забезпечити енергозберігання?
Також у своїй промові Петро Порошенко згадав про видатних франківців, а серед них цьогорічну чемпіонку світу з шашок серед жінок Ольгу Балтажи. Під оплески присутніх президент особисто вручив їй орден княгині Ольги третього ступеня.
А ще на Прикарпатті Петро Порошенко заклав символічну капсулу під будівництво нового сучасного стадіону. Кошти на його спорудження виділила Європейська федерація футболу за програмою «Хет-трик». Співфінансує Федерація футболу України. Вартість робіт від восьми до дванадцяти мільйонів гривень. Такий комплекс повинен бути збудований уже за півроку. Стадіон використовуватиметься для дитячо-юнацького футболу, складатиметься з роздягалень, навчальних кабінетів, розкладних трибун та власне штучного футбольного поля. За словами президента Федерації футболу України Андрія Павелка, даний спорткомплекс дасть поштовх для розвитку дитячо-юнацького та відродження професійного футболу на Прикарпатті.
Давайте сконцентруємо кошти на тому, щоб ми створили можливості розвитку місць для тренування українських дітей. Причому не в Києві, ні у Львові, ні в Дніпрі і не в Харкові, де є стадіони, які побудовані ще до Євро дві тисячі дванадцять. Як же вони там будувалися і скільки там кралося, це окреме питання. Але ключова позиція, що ми маємо будувати стадіони в обласних центрах, в містах, де їх немає.
Уверен, что как раз в таком э, европейском центре Украины, как находится Ивано-Франковск, очень удобно э, географически, логистически э, давать возможность талантливым детям проявлять свои способности в футболе и как раз на таком суперсовременном футбольном стадионе.